Привіт усім! Це студентське самоврядування Вінницького національного медичного університету. Та сьогодні у нас особливий день, адже сьогодні День української писемності та мови. Мова – це наш код, наш щит і наш скарб. Вона захоплює, дивує та іноді навіть може поставити у глухий кут. Всі ми говоримо, читаємо, пишемо. Але як добре ми знаємо рідну мову? Чи впевнені ми в тих словах, які вживаємо кожного дня? Прямо зараз ми знаходимося на території Вінницького національного медичного університету, щоб поставити одне просте, але дуже важливе запитання. Як правильно? Буде весело, пізнавально та, можливо, хтось навіть відкриє для себе нове слово. Погнали! Добрий день! Вітаємо вас з Днем української писемності. Ми знімаємо відео про красу нашої мови. Допоможете нам? У нас тільки одне питання. Як правильно?
Добрий день, давайте.
Ось дивіться, є два варіанти. Як правильно? Будь ласка, прийміть участь у нашому опитуванні, або ж, будь ласка, візьміть участь у нашому опитуванні.
Другий варіант. Візьміть участь.
Правильно. Також часто ми вимовляємо наголоси неправильно. Давайте перевіримо, як правильно. Причіп чи причіп?
Причіп.
Правильно. Піцерія чи піцерія?
Піцерія.
Добрий день.
Добре.
Ви нікуди не поспішаєте?
Звичайно, ні.
Чи готові взяти участь у нашому бліц-опитуванні до Дня української мови?
Звичайно.
Дайте, будь ласка, відповідь на декілька запитань. З коханою людиною будь-який дім чи любий дім? Правильно. У повідомленні немає потрібного файлу чи файла?
Файла.
Неправильно, файлу. У магазині з'явилася свіжа курятина чи курятина?
Курятина.
Курятина.
Ви хоча правильні відповіді дайте, щоб не так позорити.
Щоб не переписувати заяву, пишіть за зразком чи по зразку.
За зразком.
Правильно. Разом з жінкою Олег отримав причіп чи причіп?
Причіп.
Причіп. Давайте дамо декілька запитань для наших іноземних інтернів. How do you feel about the Ukrainian language?
Yeah, it's good, but like, when you practice, so kind of easy for you as well.
Do you find the Ukrainian language difficult?
No, like when you practice with teachers, with someone else who very speak very well, so I think it's like helpful for you.
Thank you.
You're welcome.
Ми зустріли Крістіну та Дениса, студентів першого курсу стоматологічного факультету, і зараз ми задамо декілька питань для них. Готові?
Так.
Крістіна, займенник він у множині.
Вони.
Правильно. Денис, скільки літер «ц» у слові піцерія?
Дві.
Неправильно, одна.
Заново.
Денисе, скільки літер Ц у слові піцерія?
Одна.
Правильно. Кристіна, як називають слова, які прийшли з інших мов?
Іншомовні.
А ще?
Іноземні.
Правильно.
Іншомовні. А.
Який розділовий знак передує переліку предметів?
Кома.
Ні, неправильно, двокрапка. Як пестливо сказати слово пір'я?
Пір'їнка. Пір'ячко.
Правильно. Денисе, народна розповідь про якісь події, оповита фантастикою.
Балада.
Легенда.
Легенда.
Кристина, розмова двох осіб називається?
Діалог.
Правильно. А однієї?
Монолог.
Правильно. Вершки однина чи множина?
Однина.
Множина. Кіхті пишемо через г чи через х?
Через Г.
Правильно. Ім'я Катерина у пестливій формі.
Катруся.
Правильно. Чи буде подвоєння у слові алея?
Алея. Ні, не буде.
Правильно. Чи буде слово хлопець власне українське чи запозичене?
Власне, українське.
Ні, неправильно, запозичене з польської мови. Питання на засипку. Гуморески Остапа Вишні мають назву
Гуморески Остапа Вишні. Я не пам'ятаю цього.
Усмішки.
Усмішки.
Денис, і останнє питання для вас. День Незалежності України. Які слова пишемо з великої літери?
Абсолютно всі.
Правильно. Дякую вам. Ось таке цікаве та пізнавальне відео у нас вийшло. Ставте лайки, підписуйтесь на канал Студентського самоврядування Вінницького національного медичного університету та до нових зустрічей!